Вітаю вас! Це канал InnelkaFetrbook. І моя нова книжечка. Ну, не зовсім нова. Цю книжечку я роблю найчастіше повтор взагалі з усіх своїх робіт. Це для малюків від шести місяців на розвиток тактильних відчуттів, дрібної моторики, уважності. Дуже цікава книжечка, вона доповнена, оригінал на шість сторінок, але за проханням замовниці він доповнений ще двома сторіночками. Тут всі рухливі детальки, немає знімних деталей, все дуже міцно пришите до сторіночок, але кожна сторінка має певні свої особливості, які спрямовані на розвиток певних навичок у дитини. По-перше, це тактильне відчуття, тут різні матеріали використовуються, це надзвичайно буде цікаво дитині. По-друге, тут тваринки можна вивчати. От, зокрема, на цьому розвороті ми бачимо, що тут є зайчик, який полюбляє їсти капусту та моркву, а на наступній є песик, який теж полюбляє дещо їсти. Рухливі елементи надзвичайно привертають увагу дітей, тому їх тут дуже багато. І вивчаємо, до речі, і кольори вже знайомимо дитину. Також дуже цікава діткам гра, а що там сховане. Тому ми тут, я тут зробила такого ведмедика, який ховається за великі квіточки. Ну і розвиток хапальних навичок і дрібної моторики, звичайно, це блискавка, де сховалися відповідного кольору маленькі намистинки або гудзики. Дякую вам за перегляд. Ця книжечка дуже популярна в мене. Дякую за ваші лайки, пишіть коментарі і до зустрічі на наступних відео.